От озеречко, яке за трубою. Це кар'єри. Раніше дуже багато сиділо рибалок. І вранці йдеш у ліс, бачиш, і ввечері. Минулого року води було малувато, ну, зараз весна, вода є. Навіть на цю сторону достатньо відкритого плеса видно. Гарно. І видно, що риба грає. Кружечки такі по воді, коли вона торкається поверхні. Ой, добре грає. Красиво. І риба скорше, що тут водиться, і непогано.